Так, і зараз що? Зараз ми глянемо, як воно у нас тепер виглядає. Зафіксовано. Зафіксовані водорозетки з даними планочками. Зараз знімаємо наші заглушки. Так, пане оператор, ну покажіть ближче. Ось воно бачимо. Бачимо, як воно у нас виглядає. В рівень стіною. Знімаємо кріплення. Так, і ось що ми маємо, друзі. Ось ми маємо ось так. От бачимо, вони зафіксовані, вони не рухаються. Не рухаються. Бачимо? Вони зафіксовані. Все, вони не рухаються у нас. Тепер ці покажемо, так? Пане оператор, ну покажіть збоку. Бачимо, у нас зараз ось так у нас раз. Ось так у нас два. Ідеально. Ідеально. Ніде нічого немає, ніяких люфтів. Вона водорозеточка в нас в рівень з штукатуркою. Далі знімаємо ці, покажемо. Один. Так. І що ми бачимо, друзі? Тут ми бачимо те, що у нас вони трошки виступають. Так? Тобто при укладанні плитки буде відступ рівно сантиметр. Зараз прикладемо наш рівень і подивимося. Пане оператор, а ну встаньте збоку і покажіть. Здивимося. Сантиметр, ну воно трошки. І ось тут сантиметр. Бачимо. Тобто вони у нас ідеально зафіксовані. Дивіться, нерухома водорозеточка. І далі можна вже розчином трошки підпінити, розчином зафіксувати. Тому, чесно кажучи, мені дані планочки сподобалися краще, ніж раніше ми робили і виставляли на дюбеля. Так все-таки швидше. Так що так, друзі, якщо відео вам сподобалося, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Слава Україні!